Жупанський.
Жупанський, який представляє, ну, цю ініціативну групу, яка зараз хоче, задасть вам запитання щодо цього утилізаційного.
Дмитро Васильович, добрий день. Дмитро Васильович, чекаємо від Верховної Ради скасування законів, які прийняті проти людей, як правило, проти Західної України. Утилізаційний збір, ви ж європейці, ви йдете в Європу, наскільки я знаю, асоціацію хочете підписувати. Скажіть, будь ласка, скільки у нас утилізаційних центрів в Україні є і скільки автомобілів здано на утилізацію, знаєте? Скажу вам, бо ви знали, ні одного утилізаційного центру нема, а по закону там, де є населення більше 50 тисяч, 60, мають бути утилізаційні центри. Я з міста Коломиї, ви знаєте, ні, у мене, ну, немає утилізаційних центрів, ні одного немає. Це закон прийнятий, це корупція, яка гроші не йшла навіть на державу. Його треба першочергово приймати, чи треба вчора голосувати перейменування вулиць?
Дивіться, я згідний з вами, треба просто віддати, тому що він приймався спільно тоді ще в ті часи разом, як вони вважали, там, для, як ви сказали, для корупції, ніби для наповнення бюджету, для корупції. Треба в комітеті мали це зробити. Це комітет не наш, а комітет Хомутинніка. Я сьогодні день комітетів, я зараз засідання, зараз узнаю, чи буде, чи ні, перезвоню у Бойчука, узнаю, чи є, чи немає. Якщо немає, попробую. У нас сьогодні 15:30 комітет по економічної політики разом з Іванчуком і Соболєвим, щоб ми зустрілися з Турчиновим і вирішили, як у цій ситуації от, тоді діяти.
Дмитро Васильович, Дмитро Васильович, в мене є інформація, я зразу вам скажу. Я розумію, що ви говорите дуже гарно. У мене є інформація, що на Погоджувальній раді в понеділок Кличко цей законопроект погоджував на Верховну Раду, Турчинов відмовив. Скажу вам так, що інформацію достовірно знаю. Скажіть, будь ласка, Жеваго, скажіть, будь ласка, Дмитро Васильович, не перебивайте, дайте мені договорити. Дайте мені договорити. Скажіть мені, будь ласка, Жеваго, Дмитро Васильович, Жеваго і другий, минутку, я забув. Жеваго і Васадзе до цього як в регіонах, в якій партії був, пам'ятаєте? Ні, зараз. А до того де був? До того був у вас, правильно, Жеваго і цей. Скажіть, будь ласка, зараз вони в більшість ж перемалювались зразу, вже з вами голосують. Тому ці законопроекти вам не вигідно приймати. Перше, якщо ви прийшли до влади зараз, то перші закони треба не вулиці перейменовувати, а працювати в комітетах. Чому пленарний тиждень ви не працювали, того тижня ви не зробили пленарним? Що ви напрацювали? Тому дивіться, наші вимоги. Ну ви ж «Батьківщині», ви ж більшість зараз представляєте. Дмитро Васильович, я до вас особисто, я до вас.
Звітую, якщо ви хочете, я вам скажу, я все телефон, я вам скажу, що за сьогодні я зробив і які будуть перспективи по цьому закону.
Добре, Дмитро Васильович, дивіться, дивіться, я вам тоді скажу, добре, ви представляєте Франківську область, і ми до вас звертаємося, тому що «Батьківщина» зараз взяла владу в руки, Яценюк від «Батьківщини», Турчинов, голова Верховної Ради, виконує обов'язки президента. Це від вас все залежить, іменно не від вас особисто. Добре, добре. Але дивіться, дивіться, дивіться далі, тому що ми не сказали, які утилізаційний збір — це перший. Другий — це скасування акцизу на переобладнання. Це в нас дуже багато людей втратили робочі місця, тому що грузові машини переобладнані на пасажирські. І тут є підприємці коло мене, які сидять, у нас переговорна група з трьох чоловік, а приблизно у нас приїхали на переговори 20 чоловік. Але приблизно нас дуже є багато, ми просто приїхали поки поговорити. І дивіться, це другий закон. Третій закон — це скасування сертифікації автомобіля, тому що всі автомобілі, які приїжджають з Європи, ми ж європейці, правильно? У нас по дорогах танки можуть їхати, а не ці машини. У нас ні доріг, нема нічого, але у нас сертифікати вимагають, а за сертифікат нас заставляють платити 2600-2700 гривень. І ці сертифікати не проходять сертифікації, їх просто видають. Ми хочемо, щоб це на рівні Кабінету міністрів було скасовано, бо це законопроекту не треба. Четверта наша вимога. Це перепис квартир, я не знаю, як той закон називається, я не готовий, оцінка. Як правило, це експертиза. Експертиза. А експертизу це Саша стоматолог монополізував, тому що не було у нього якби експертів, 3-4 місяці вони шукали, одного у нас в Коломиї знайшли. І зараз виходить так, що квартиру оцінюють по ціні київській, і може квартира, яка коштує в Києві, наприклад, там 150 тисяч доларів, вона оцінюється як коломийська, і перепис квартири коштує 3-4 тисячі доларів. Ми не тільки відстоюємо себе, бо ми займаємося автомобільним бізнесом, ми відстоюємо закони, які прийняті проти людей. І п'ятий, який ми би хотіли, щоб ви переглянули, це закон на багатство. Не так, щоб ми не платили. Ви зрозумієте правильно, якщо платити, то мають платити всі. Платити мають і юридичні фірми, там, де депутати попереписували всі там приміщення свої і будинки на фірми, вони не платять. А прості люди платять. А як правило, ви знаєте, що будинки, як правило, то люди в власних помешканнях живуть на Західній Україні, а на Сході, там, в Донецьку, в Луганську не живуть, там просто живуть в квартирах. Там деякі квартири є по 300-400 доларів. Тому ми би хотіли, щоб не брали якби загальні квадрати, бо там є людей в селі, стодоли є, хлів є, щоб реально оцінювали, щоб повністю цей закон передивилися. Якщо треба платити, ми готові платити, але щоб ми платили всі. Більше вам скажу, за утилізаційний збір, щоб ми не виглядали дико, навіть я як підприємець цим займаюся, є утилізаційні збори не можуть прив'язуватись до моторів, до скільки машина, до тонажа, скільки вона важить. Утилізаційний збір, цей утилізаційний збір — це податок для машини. І в Європі такий утилізаційний збір платять, але в Європі з машини такий утилізаційний збір коштує 100 євро.
А у нас коштує до 60 тисяч гривень, мінімум 2000 доларів коштує. Це і не утилізаційний збір, це і просто грабунок людей. І ви повинні зрозуміти, що ви повинні завтра внести і цей закон завтра проголосувати. Тим більше, якщо ви такі послідовні, порядні, то значить, дивіться, ви в серпні місяці, ваша «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» це зареєстрували. Але я як трошки дивлюся, політикою займаюся, ви знаєте мене, ми з вами неодноразово спілкувалися, то я розумію, що це піар просто. Тому що якщо б я на вашому місці був, я вже би ці перші закони, які би скасовував. Розумієте? І треба це скасувати, треба напругу зняти і показати людям, що ви починаєте працювати на людей. Тому що ситуація, ви ж зрозумієте, що багато людей їхало на Майдан, відстоювали, не тільки думали про утилізаційні збори, вони думали про країну. А зараз виходить, що ми за вас не виходили, бо 94% людей, чи там 96, вийшли за себе. 4% вийшли за партію. А зараз виходить так, що ми вас привели до влади, ви вже у владі були попередній раз. Ліпше від нам не було.
Ви починаєте мене вичитувати.
Я не вичитую вас, я вам розказую позицію. Дмитро Васильович, ви вислухайте. Я вас не вичитую. Дмитро Васильович, я вас не вичитую, я вам розказую, як має бути. З ким?
З ким?
З комуністичною партією боролись, ви ж в комуністичній партії були. За кого боролись? За Бандеру боролись? Я вам дзвоню.
Пишу лист.
Послухайте, ви не сваріться. Ви не сваріться, ми вас не вичитуємо, ми з вас вимагаємо зараз. Ми зараз вимагаємо, ми з вами не... Послухайте, ми вас на даному моменті, послухайте мене, на даному моменті ми вас не просимо, ми з вас вимагаємо. Бо тому що вас ніхто не вибирав зараз. І ніхто за вас зараз не стоїть. Гречко вас вибирала, та як і всіх, всі партії однаково формуються. Вас не вибирали, ви в списках. Послухайте мене, другі вимоги будуть. Це відкриті списки, яких ви боїтесь всі.
Що це, що?
Я за вас саме... Послухайте, я в списку вас...
Телефон, пошли того
Послухайте, я в списках вас ніколи не буду, бо мені в списках стидно буде.
Пан Андрій потрібен.
Міш, чекай.
То вже треба наверх. На саме.
До цього моменту люди не голосували.
Я ще раз читаю вам, чи я все записав. Постанови Кабінету Міністрів, що стосується скасування щодо сертифікації на автомобілі.
Ні, не Кабінет міністрів, вибачте, будь ласка, не Кабінет міністрів за сертифікацію. Сертифікація теж прийнята 19 грудня на переобладнання, і вона теж має бути скасована Верховною Радою. Наскільки я знаю, Кличко такий законопроект вроді би вніс. Я не можу точно вам сказати, але вроді вніс.
Добре, я собі занотував тоді. Так, як і всі висновки. Значить, ну, Оцінці квартир нових так далі, так, це було прийнято і вступило в силу Так, і по закону багатства.
З грудня, з 1 грудня.
Все це, що ви перечислили, все, так?
Ну, наші, ну, я ми.
Значить, дивіться, аби не було у нас якихось таких проблем, що ви звали завтра це процес почнеться. Це різні комітети, які працюють,
Ну, це почалося. Письмо сьогодні буде, скажи. Буде блокування.
Під кожен з них випишу номер, я зараз сяду, випишу кожен із них номерів. Я все це віддаю, о, сказав, для того, щоб це було уже у Верховній Раді і розглядали по кожному із них. І я готовий звітувати все, що я зробив, що ви сказали.
Дмитро Васильович, Дмитро Васильович, дивіться, ми би хотіли, я розумію, що зараз можна сказати, що комітети там не прийняли. Є сьогодні день, цілий пленарний день, працює, всі працюють комітети, правильно я розумію? Якщо, значить, сьогодні в комітетах працюють, значить, працюють всі комітети. Вони ж ніхто не віддихає.
Ну, я в своєму комітеті, я ж не можу
Ні, ну ми ж, ну ми ж, ні, ну дивіться, ми з Чернегою розмовляли, тому що він депутат теж, який представляє нашу область, говорили з вами. Ну, до Свободи не знаю, до кого дзвонити, бо Сич.
Є Марцинків там, є Руслан Зелик, Марцинків Руслан.
Як ви рахуєте, нам варто дзвонити, чи ви це можете?
Всім молити з кожним для того, щоб ми могли спільно діяти і казати, що це вимога для всіх депутатів з різних політичних партій, фракцій і так далі. Нема питань, це було би правильно.
Ну, значить, ми зараз.
Можу вам скинути телефон Марцинків або зараз.
А я думаю, Дмитро Васильович, я думаю, що пан Андрій набере так само в телефонному режимі.
Я зараз йому, якщо він не знає, я йому зараз продиктую.
Добре, да я тоді даю, дуже вдячний. Все, дякую, ну, до побачення.